Їв листя.
Малим, бухим, тверезим.
Малим бухим півгодини тому. Їв листя.
Ні, ну чекай. Листя якого дерева? Давай так.
Так я не пам'ятаю.
Евкаліпт.
Є навіть підозри, що там було різне листя.
Це просто з дерева ти зривав?
Потім, типу, знаєш, як коли ти малий, в тебе листя це як купюри. І Вася дається, поліція йде, і він такий, неоподатковані бабки, і починає хавати.
Ні, він просто перед якоюсь малою в магазині хотів вимогти, та я можу ці гроші з'їсти.
Вася тако до ксерокса підійшов, йому видав листок, він такий, все, моє.
Я не буду уточняти деталі, бо.
Але якщо би ти їв подорожник, ти би ніколи не хворів на легені.
Вась, а уточни, коли це було?
До речі, так.
В листопаді? В листопаді?
<laughs> Ні, це було літо, точно пам'ятаю.
Бля, ну очевидно, що...
Ні, ну я на малим, на малим. Ну я не знаю. Ну мені малим здається.
Малим, малим. Ну, треба бути дуже бухим.
Ну да.
Малий, малий, малий,
Вася дуже тупий
Малий,
малий.
для цього, та, малий.
малий.
Малий, малий, правильно.
А, зламали тебе.
Є.
Ми колись готували з моїм кентом, просто готували з листя.
Да.
З листя, з піску, з глини різні,
Отак брав пісок і отак.
Іра, записуй, записуй.
різні страви.
Ні, так я того і пішла кухарем.
Типу, у нас була стара поламана така газова ця камфорка, і ми на неї просто всякі там бляшанки клали, типу, щось робили, їсти, варили, жарили.
Ага.
Пісок отак сипав.
Та-та-та.
І ви потім їли це?
І я потім такий, бля, ну листя можна попробувати з того всього, типу, це єдине, що можна було з'їсти.
І потім на балкон.